Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз на рунах ми подивимось пораду на сьогоднішній день для тебе. Але для початку покажіть руни, про що думає людина, яка зараз прийшла на цей розклад. Про що вона думає сьогодні? Про що тривожиться? Так, тут не хочеться, вже набридло брати на себе надлишкову відповідальність. Тут хочеться відсторонитись, тут не хочеться комусь стикатися з якимись людьми, тут є якісь непорозуміння. І про це думки, і це тривожить. Добре, а яка ж порада на сьогодні від рун для тебе? Порада. Так, слухай свою інтуїцію, не чини спротиву. Можливо, сьогодні тебе очікує дійсно комфортна якась така енергетика, коли все складеться добре. Просто прислухайся до своєї інтуїції, пливи за течією, підключай на допомогу собі і свої енергії, і інших людей. Взагалі, можливо, сьогодні тобі пощастить. Може так трапитись, що те, що тебе тривожить, вирішиться саме собою. Побільше позитивних емоцій. Будь, як, не звертай уваги, да? Не звертай уваги на те, що тебе тривожить. Так. Скоріш за все, просто зараз щось змінюється. Щось змінюється. Можливо, є якісь у тебе страхи, і ти боїшся помилитися. Але просто поміняй тактику і стратегію. Не протився тому, що зараз відбувається. Дозволь Всесвіту вирішити всі проблеми за тебе. Дозволь <clears throat> вищим втрутитись і підштовхнути тебе. Можливо, тобі сьогодні дійсно це вдасться, і все вирішиться саме собою, все налагодиться. Не приймай сьогодні ніяких рішень, не будь різким і не картай себе ні за що. Все вирішиться по волі вищих на благо.